Всім привіт! Новий випуск новин футболу на каналі Перший Тайм. Тому підписуйтесь, а ми починаємо. Довбик може опинитися в Англії. Українську зірку Жирони хочуть одразу три клуби А П Л. Артем Довбик стає ласим шматочком для все більшої кількості клубів. До охочих підписати нападника доєднались декілька клубів представників А П Л. Український форвард Жирони Артем Довбик потрапив у сферу інтересів одразу трьох клубів А П Л, повідомляє Фічаджес. За інформацією джерела, двадцятишестирічного бомбардира хочуть бачити у своєму складі Вест Хем. Швидкість і фізичні характеристики Довбика ідеально підходять Девіду Моєсу. Фулхем. Артем має замінити мексиканця Рауля Хіменеса та Астон Вілла. Українець міг би чудово підійти під систему Унаї Емері. Зінченко – це тягар. Легенда Манчестер Юнайтед розніс українця за матч з Ліверпулем. Екс-капітан червоних дияволів Гаррі Невілл розкритикував гру Олександра Зінченка, продемонстровану у поєдинку вісімнадцятого туру А П Л проти мерсисайдців. Потрібно прибрати Зінченко. Треба подивитись на лаву запасних. Він – це тягар. Знов втрачає м'яч проти такого гравця, як Салах, у якого топ-рівень. Що він робить, намагаючись так грати на власній половині поля? У такій атмосфері та у такому типу матчі. Цитує Невіла Футбол Лондон. Нагадуємо, напередодні в дуелі лідерів А П Л Арсенал і Ліверпуль розійшлись миром один один. Свій гол ліверпульці забили з флангу Зінченка. Салах обіграв українця та пробив у ближній кут. Його потенціал величезний. Почеттіно відзначив прогрес Мудрика в Челсі. Головний тренер Челсі Маурісіо Почеттіно поділився думками про гру Михайла Мудрика у складі лондонців. Мудрик – це фантастичний хлопець та приємна особистість. Він дуже автентичний та справжній. Одне, що я можу сказати вам, Мудрик дуже чесний, надійний, щирий та спонтанний хлопець. Я вірю в нього як особистість, звісно. А як гравець він знає, що повинен продовжувати вдосконалюватися. Він досі молодий та буде прогресувати, тому що має якість. Це гравець, який добре виступає, ми дуже щасливі. Звичайно, з часом Мудрик стане дуже важливим гравцем. Він вже є таким, але повинен багато вдосконалюватися, бо його потенціал величезний. Наводить слова Почеттіно офіційний сайт Челсі. Мессі передав Залужному футболку зі своїм автографом. Відомий український бізнесмен та волонтер Юрій Сапронов на своїй сторінці в мережі Facebook повідомив, що передав головнокомандувачу З С У Валерію Залужному футболку «Інтер Майамі» з автографом аргентинського форварда Ліонеля Мессі.
Цікаво, що Мессі не просто підписав футболку, а вказав кому саме – Валерій. Як зазначив Сапронов, отримати підпис зіркового аргентинця вдалося завдяки Сергію Кривцову, який виступає з Мессі в одній команді. Лео люб'язно погодився підписати футболку. Уболівальники «Динамо» назвали Владислава Ваната найкращим гравцем команди в першій частині сезону. У телеграм-каналі динамо крапка київ крапка ю а завершилося опитування, в якому вболівальники київського «Динамо» обирали найкращого гравця команди в першій частині поточного сезону. У результаті найбільше голосів набрав нападник білосиніх Владислав Ванат. За нього проголосували двадцять п'ять відсотків опитуваних. Зовсім трохи поступився йому динамівський опорник Володимир Бражко, який набрав двадцять один відсоток голосів. Луческу більше не фаворит серед претендентів на посаду головного тренера Бешикташа. Незважаючи на інформацію турецьких ЗМІ про те, що головним претендентом на посаду головного тренера стамбульського Бешикташа є колишній наставник київського «Динамо» Мірча Луческу, цю команду з великою часткою вірогідністю довірять іншому фахівцеві. Як повідомляє ен те ве Спор, Бешикташ сконцентрував свої зусилля на тому, щоб домовитися про співпрацю з колишнім головним тренером англійського Манчестер Юнайтед Оле Гуннаром Сульшером. За інформацією джерела, турецький клуб вже провів із норвежцем переговори, запропонувавши йому контракт терміном на півтора року. Зазначимо, що Сульшер наразі, як і Луческу, перебуває без роботи. Останнім клубом норвезького тренера був ем ю, який він покинув восени двадцять першого року. Хускоред та Софаскор оцінили гру Сидорчука в матчі проти Антверпена. Хускоред і Софаскор оцінили гру учасників матчу дев'ятнадцятого туру чемпіонату Бельгії Антверпен-Вестерлоу. Півзахисник гостей Сергій Сидорчук відіграв весь матч і отримав оцінки сім і один бала та сім і два бала – одні з найкращих оцінок. На рахунку футболіста п'ятдесят шість дотиків до м'яча, тридцять одна точна передача, два удари по воротах, два вдалі обведення, одна виграна верхова дуель, дванадцять втрат, п'ять виносів, одне перехоплення та три відбирання м'яча. Маркевич анонсував появу в Карпатах зіркового асистента. Раніше він допоміг вивести Дніпро один в фінал Ліги Європи. Головний тренер Левів Мирон Маркевич розповів про розширення свого тренерського штабу. Я дуже розраховую на повернення додому Володимира Єзерського. Сподіваюся, що зовсім скоро він узаконить свої стосунки з Карпатами.
Відповідатиме за підготовку захисників і дії при розіграші стандартних положень. Свого часу Володимир робив це якісно в Дніпрі, коли ми працювали в цій команді у таборі фіналіста Ліги Європи, сказав Маркевич у коментарі спорт крапка ю а. Нагадуємо, Єзерський з січня двадцять третього року працював у тренерському штабі Олександрії і паралельно очолював збірну України Ю сімнадцять. Карпати на зимову паузу пішли в статусі лідерів групи А першої ліги, набравши сорок п'ять очок з п'ятдесяти чотирьох можливих. Співаковський. Ротань неодноразово замислювався про підписання Коноплянки. Журналіст Михайло Співаковський розповів, що тренер Олександрії Руслан Ротань неодноразово замислювався про підписання півзахисника Євгена Коноплянки. Я не наважусь говорити про те, чого не знаю, але чув неодноразово, що на певних етапах роботи Руслана Петровича в Олександрії така ідея виникала, сказав Співаковський. Нагадуємо, зараз Євген Коноплянка виступає за румунський клуб Ч Ф Р Клуж.